Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
От ми обговорювали і з нашим послом, і з отцем стосовно заяви папи Франциска. Скажіть, будь ласка, от взагалі, як релігієзнавець, як ви взагалі відреагували на це? І ну чому, напевно, чому так є, ми вже розуміємо, тому що папа виховувався на таких засадах. Але як ви гадаєте, чи ну реально нам зараз якось цьому протистояти? І як ми, як там інституція, умовно кажучи, там церква, так, в Україні може якісь кроки робити для того, аби ну, змінювати цю ситуацію, бо ми бачили, що і УГКЦ, і Римо-католицька церква якби не були в захваті від цієї заяви, і вони теж якихось пояснень вимагали.
Дякую за запитання. Насправді позиція Папи Римського Франциска не є новою. Насправді вона мало чим не здивувала. Мали вже неодноразово схожі заяви. З останнього, пам'ятаємо, минулої осені, здається, в листопаді 2022 року Франциск наголосив, що не може от російська культура, де йшлося про Достоєвського, виховувати варварів, виховувати людей, які приходять і вбивають. І, звичайно, що він якось так цікаво це обіграв, що, мовляв, тут приходять вбивати якісь найманці, а загалом от російське суспільство є гуманним, є великодушним. Ну і вчора, точніше, вчора і позавчора про це було багато інфоприводів, але сам телеміст відбувався ще 25 серпня, і лише от коли про нього з'явилася інформація на офіційних сайтах і Ватикану, і пізніше переклади на інших інформагентствах, його почали активно обговорювати. Це насправді якийсь такий тренд, який десь для західного публічного дискурсу не є насправді новим, і тягнеться він навіть не до минулого року і навіть не до минулого десятиліття, а ще до кінця 80-х років. Тоді на тлі перебудови в Радянському Союзі дуже часто на Заході серед інтелектуалів, в тому числі десь, можливо, і духовенства, була теза, що от ми можемо зараз принести демократію в Росію, тоді ще в Радянський Союз, пізніше в Російську Федерацію. І ось ця демократія, вона приживеться гармонійно в Росії, і все буде гаразд. Пам'ятаємо Френсіса Фукуяму, який писав про кінець історії, себто про перемогу демократії. Ну і, напевно, десь в таких своїх позиціях і ці позиції відстоює Папа Римський. Тим паче, нагадаю, що він є уродженцем Латинської Америки.
Юність його припала вже на час радше воєнний, повоєнний вже радше, коли в Латинській Америці, які зараз потужною були впливи лівих ідей, і десь крізь ці ліві ідеї формувалася вся повага до російської культури, літератури, в тих умовах, читайте, радянської культури. І вже от зараз, навіть вже за 32 роки після розпаду Радянського Союзу, він вже на цих позиціях і перебуває. Зараз воно десь виглядає часто і не актуально, і десь і недолуго відверто, але це позиція цієї людини, якій вже поза 80 років, і в даному випадку, на жаль, йдеться і про очільника церкви, а з іншого боку йдеться про керівника держави Ватикан. І воно часто накладає різні оцінки на загалом на весь церковний напрям. Хоча я б був далекий так само до того, щоб критикувати весь католицизм, тому що зараз вже по соцмережах пішли такі лозунги «геть з католицизму», «геть загалом десь з християнства» і так далі, тому подібне. Це так само неправильно, тому що ми перетворюємося тоді в критиків штабу Ярослава Галана, який після Другої світової війни критикував Ватикан, писав памфлети «Плюю на папу» і так далі. Звинувачували Ватикан в всіх смертних гріхах після війни. Тут має бути якась все-таки врівноважена позиція. Розуміємо, що Франциск – це не весь Ватикан, це не всі кардинали і це не всі парафії і прихожани, в тому числі і парафіяни, в тому числі і греко-католицької церкви. Тому потрібно, звичайно, що доносити світовій спільноті, в тому числі на рівні Ватикану, про звірства, які чинять російські гуманні в лапках солдати на нашій території. І що найбільш ще цинічне в цій історії, те, що Франциск згадує Петра І і Катерину II. Петро І в роках Північної війни зі своєю армією російською дуже походив по Польщі, по Речі Посполитій, яка переважно була послідовно католицькою, і сучасна Польща переважно такою залишається. А Катерина II загалом безпосередньо взяла участь в трьох поділах Речі Посполитої. І коли навіть ми говоримо про Польщу, яка є переважно католицькою, і думаю, самим полякам так само не дуже приємно чути порівняння, що це великі політики в російській історії і світовій історії.
Пане Павле, а от скажіть мені, от цікаво, ви як історик, вам не видається от вся ця ситуація з Франциском дуже схожою з папою Пієм XII, який теж закривав очі на звірства нацистів, і тоді Святий Престол не покаявся і зараз провокує, по суті, згадати всі його гріхи, які були колись. Чи не бачите ви паралелі зараз в цій ситуації?
Ну, прямих паралелей насправді немає, тому що в випадку Пія XII була безпосередня співпраця, знаємо, і загалом участь Ватикану в той момент і в формуванні фашистського режиму в Італії, договір з Муссоліні і так далі, взаємний. Звичайно, але в даному випадку йдеться про те, що Франциск живе в світі от станом десь, можливо, ще на початку 2000-х, коли є дві сторони, які він намагається мирним шляхом помирити, хоча є купа загиблих цивільних, купа смертей, навіть якщо співставляти дві сторони, є загиблі з іншого боку, і з того, і з іншого боку, і ніби от не було 9 років війни, не було 1,5 роки повномасштабної війни, і він це все намагається трактувати лише крізь таку призму гуманітарного, гуманного, ну і на кшталт християнської тези про те, що от б'ють тебе в одну щоку, підстав іншу щоку. І насправді в часі війни це дійсно виглядає не своєчасно, м'яко кажучи.